Привіт, мої дорогі жінки! Сьогодні заключний день мого челенджу, і я впевнена, що кожна знайшла для себе щось важливе. А можливо, навіть це змінило ваше життя. Тому я дуже дякую вам за зворотній зв'язок і за те, як ви мене підтримали. Я і справді цього не очікувала, але цей сюрприз став для мене найприємнішим. І сьогодні практика буде спрямована на свідомий м'який рух, тому відпочивайте та насолоджуйтеся. Ноги схрестили перед собою, почнемо з м'якого, приємного, глибокого дихання. Руки схрестили на грудному відділі, щоб відчували, як рухається грудна клітина. І м'яко виконуєте вдих і видих. Ще один м'який вдих і видих. І ще один м'який вдих, маківкою тягнетеся до стелі. А з видихом плечі розкриваєте та опускаєте лопатки вниз до тазу. Глибоко вдихаєте, відчуваєте, як м'язи живота надуваються, піднімається грудна клітина. А з видихом відчуєте, як грудна клітина зменшується в об'ємах та м'язи живота м'яко йдуть до хребта. З вдихом свій внутрішній погляд направили всередину себе, споглянули свої думки, не продовжуючи їх, а з видихом направте розслаблення кінцівки свого тіла. І ще один м'який вдих і видих. Руки опускаєте на коліна, відкриваєте очі. Вдих в зону лопаток, видих, округляєте спину підборіддям, ідучи до грудного відділу. Вдихнули, м'яко випрямились, голова йде останньою, видихнули, нахилили корпус вниз. Вдих, піднялися в вихідне положення, видих, округлились, голова опускається вниз. Вдих, плечі подалі від вух випрямились, з видихом м'яко опустились вниз, складаючись в кульшових. Вдих, видих, вдих, виросли, плечі подалі від вух, видих, опустили корпус вниз. Вдихнули, повернулися назад, видихнули, округлили спину. Вдих, піднялись і з видихом м'яко опустилися вниз. Ліктями вперлися в коліна та витягуєте хребет з тазу, прокручуючись в кульшових суглобах, маківкою тягнетеся по діагоналі вперед, вдихаючи в зону лопаток. І м'яко з видихом переходите до правого коліна. Вдихнули.
Видихнула. Ще один вдих, плечі подалі від вух. З видихом м'яко повернулися до центру і перейшли до лівого коліна. Вдих, плечі подалі від вух. Видих, дорозслабилися. Ще один вдих. М'який видих, повернулися до центру та м'яко опустилися вниз. І на декілька глибоких дихань залишилися в даному положенні. Глибокий вдих, повільно піднімаєте корпус, вихідне положення, руки потягнули вгору, пупок до хребта, видих, нахил вправо, ліве коліно вниз. Вдих, руки вгору, видих вліво, нахил, праве коліно вниз. Вдихнули руки вгору, скручування до правого коліна, погляд за праве плече. Вдих, руки потягнули м'яко вгору, видих, скручування до лівого коліна. Вдихнули, руки підняли вгору, з видихом змінюєте положення. Випрямили ноги, зняли напругу і починаємо працювати з кульшовими суглобами. Праву ногу взяли під коліно та за ступню і повільно від себе виконуєте 4 кола. А потім в іншу сторону 4 рази. 2, 1. Вдихнули ногу, випрямили, вивели, підвели ногу в метелика. Вдих, випрямили ногу, видих, метелик. Вдих, спина рівна, видих, метелик. Вдих і видих. Залишилися в паузі в даному положенні. З вдихом руки підняли вгору і з видихом опустилися вниз, прокручуючи в кульшових суглобах. Підгинайте коліно, якщо відчуваєте сильну напругу в задній поверхні ніг. Ребра витягуєте за коліна, якщо складно, руки переведіть назад і м'яко пряму спину опускаєте вниз. Вдих, видих, без напруги. Ще один вдих, руки підняли вгору і з видихом ногу праву переносимо за зовнішню сторону лівого коліна. Буде невеличке скручування. Ліву руку вгору вдих і заводимо за праве коліно, скручуємося до правої ноги. Погляд спрямований за праве плече. Пряма лінія хребта, маківкою тягнемося до стелі. Глибокий вдих, З видихом довертаємося в вихідне положення і змінюємо напрямок в ногах. Ліву тепер до себе 1, 2, 3, 4. Від себе 1, 2, 3, 4. Вдих, випрямили ногу, видих, до себе підтягнули. Вдих, пряма, видих, метелик. Вдих, пряма, видих, метелик. Вдих, пряма, видих, метелик. Вдихнули, випрямили, видихнули, зігнули ногу ліву в колінах, підтягнули до себе. Сідниці можете руками відтягнути назад, з вдихом руки вгору, з видихом опустилися корпусом вниз, пряма лінія хребта зберігається, прокрутились тільки в кульшових, підзігнули праву ногу в коліні. Якщо складно, можете руки поставити назад, припіднятися, але зберігайте пряму лінію хребта. Маківкою тягнетеся по діагоналі вгору. М'який вдих, піднімаєтеся у вихідне положення. З видихом ліву ногу переносите за праве коліно. Вдих, праву руку піднімаєте вгору, витягуєте пряму лінію хребта, з видихом скручування до лівої ноги. Два плеча в одній лінії, головою тягнетеся до стелі. Глибоко вдихаєте, відчуваєте опору на двох сідничних кістках. Глибокий вдих, ребра подалі від тазу. Видих. І ще один вдих, праву руку вгору. І з видихом випрямляєте ліву ногу вперед. Ноги перехрестили перед собою та перейшли в положення долоні коліна. Пальці ніг встановили на підлогу, коліна чітко під тазом, руками відкрокували вперед. Вдихнули, м'яко витягнулись та прогнулись. Видихнули таз, направили до нижніх ребер, підборіддя до грудного відділу. Вдих, прогин, видих, округлення, вдих і видих, м'який вдих і видих, вдих. І залишилися в цьому положенні, опустивши грудний відділ на підлогу. Пальці тримають ноги, сильні ноги, і ми про це завжди пам'ятаємо, щоб корпус був вільним та м'яким. Вдих. І з видихом переходите на живіт. Праву ногу виводите в сторону під вуглом 90 градусів, ступня флекс, лівою ступнею впираєтеся пальцями в підлогу. Вдихнули, припіднялись, пряму лінію хребта зберегли і правою рукою нирнули під ліву руку. Тепер ліву долонь встановили в праву долонь, утворивши 90 градусів між передпліччям та плечем.
М'яко вдихаєте та видихаєте, зберігаючи пряму лінію хребта, а правим кульшовим суглобом тягнетеся до підлоги. І тут головним має бути ваше розслаблення, а також збереження прямої лінії хребта, витягуючись маківкою в уявну стіну попереду. З вдихом повертаєтесь у вихідне положення, випрямляєте ногу і те ж саме виконуєте з лівої ноги. Встановили під вуглом 90 градусів ступня флекс, вдихом припіднялись і лівою рукою занирнули під праву руку. Праву долонь встановили вліву, зберігаючи 90 градусів в передпліччі та плечі. Можна встановити праву ногу на ступню або залишити на підйомі. Глибоко вдихаєте, зберігаєте пряму лінію хребта, навіть витягуючись туди вперед в уявну стіну попереду. І з видихом м'яко доопускаєтесь та розслабляєтеся. М'яко видихаючи, повертаєтеся у положення на животі, ногу ліву випрямляєте і повільно через кішечку змінюєте положення сідницями на п'ятки. Виростаючи округлою спиною, розкриваючи плечі, змінюєте положення, лежачи на спині. М'яко хребець за хребцем, опускаєте спину на підлогу, коліна підтягуєте до грудного відділу і в цьому положенні м'яко вліво та вправо похиталися. З вдихом ноги випрямили вгору, в угол 90 градусів між животом та передньою частиною ніг, руки витягнули вздовж голови. І усвідомлено, повільно берете пальцями рук за великі пальці ніг та переходите в позу щасливої дитини. Тут ви можете теж вліво-вправо похитатись або ж залишитися в даній позі і колінами намагаючись дістатися до підлоги. Ноги флекс, розслаблені, тільки працюють сильні руки. Повністю весь хребет на підлозі. Глибоко вдихаєте та приємно глибоко видихаєте. Кожен сьогодні рух, кожен вдих та видих має бути усвідомлений і виконаний тут і зараз. Вдихнули, ноги підняли вгору, перехрестили права зверху лівої, підтягнули коліна до грудного відділу, видихнули. Знову м'яко вдихнули, м'яко видихнули. І ще один глибокий вдих, випрямляємо ноги вгору, змінюємо ліву зверху, кладемо на праву. Повторюємо те ж саме вдих Видих, цим ми закрили таз, зробили компенсацію. М'який вдих. З видихом перейшли в позу метелика. І тут залишитися на декілька дихань, що під власною вагою опускались коліна вниз. З вдихом долонями візьміться за сідниці, підніміться на передпліччя, включіть м'язи пресу, щоб поперек м'яко ліг повністю на підлогу і залиштеся на декілька дихань тут, витягуючи ніби хребет за хребцем, хребет з тазом. І з видихом опускаєтеся вниз, нога за ногою випрямляєте і залишаєтеся в позі шавасани. Ви можете поставити відео на паузу та залишитися в шавасані на декілька хвилин, як бажає ваша душа. Ну а я на цьому буду завершувати свій челендж. Дорогі мої найпрекрасніші жінки, дякую за те, що були всі 8 днів разом зі мною. А за те, що довірилися мені, практикували та виконували завдання челенджу. Ви неймовірні, ви з цим справились, і я впевнена, що це початок вашого нового життя. Я дуже дякую за вашу підтримку, за ваш зворотній зв'язок. Ви найкращі, міцно обіймаю.